Добрий день, шановні друзі, підписчики. От замовили мені черговий такий станочок для рамок виготовлення. От такі верхня планка не такого от зразку, а от під таку. Да, зробив я тут, поставив кучеряву фрезу для поперечного реза, виставив її, виміряв, розрахував. Да, ну тут буде потім проходитися там доскою зразу на 10-15, ну не більше 15 сантиметрів, тому що от тут воно не пройде більше 15 сантиметрів. От, так само тут поставив кучеряві фрези з підрізами для того, щоб от, наприклад, заготовка на 145 рамку проходити, щоб воно чисто вибирало. Те, щоб було безпечно, треба просто користуватися такою приспособою. Ну, доробити трошки. От, прижимаєш, зверху прижимаєш і одною рукою, це другою. Все, і попихаєш безпечно. Ніяких проблем. Коли отут проходиться Гофмана, от, там ставляться упори, вкручується під любу 300, 230, 140, то тут от зроблений на різьбу прикручується защитний, щоб не стромити ніде руки. Да, так само тут стоїть 4 пилки, теж вони накриваються. Так, але мені ще попросили вже в процесі виготовлення, попросили поставити зверху каретку. Да, трошки було проблемно, так як от зірочки не можна було поставити, тому що вони получалися вище ролика, треба було ставити на зубчатий ремінь, на ці такі зубчаті шківи. От, щоб вони були нижче. Вон там є видно 4 пилки. Да, і вже в процесі я вже думав, як його тут зробити. Але все вийшло дуже чудово. Отут у нас піднімається на висоту, скільки там треба підняти. Там стоїть упорний підшипник, тут фіксується. От, якщо треба зняти, він дуже швидко знімається, можна його так же само підкрутити і розвернути в другу сторону. Зараз я вам його включу і подивитися, як він. От.
Ну, немає як показати. Немає тут мотора, щоб підключити. Це. От так він працює. Ага, тут, до речі, я і зробив тут станінку таку невеличку, щоб можна було і такі верхи робити. От як у старій версії. От. А тут ріжуться ці нижні планочки. Так що робить скільки операцій? Одну, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім операцій. От. Компактний. Все дуже швидко знімається, якщо треба до фрезів. От, чотири болти відкрутив, зняв повністю. Оця станіна повністю знімається. Тут так само оце все знімається, всі чотири болти. Якщо воно в даний час не потрібно, бо воно там буде заважати трохи, от, то воно знімається. Тоді навіть можна його тут от відкрутив, ось його відкрутив і зняв з стакана. Тут як стакан, і на цьому стакані вона стоїть. Так що получився такий, жаль, немає де провірити, немає мотора, щоб підключити, як воно. Але то вже буде новий господар його перевіряти і вже може мені скине відео. Так що на все добре. Всім дякую за увагу. Мирного неба. До побачення.